Благодійний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – традиційне щорічне вшанування пам'яті героїв, які загинули внаслідок російсько-української війни, а приурочений він до Дню захисників та захисниць України. Понад 1000 учасників зібрались у Стрийському парку, аби подолати різні дистанції. А що найбільше – бігти в пам'ять про наших героїв. Якою ж була атмосфера цьогоріч, дивимося разом у новому сюжеті від Львівської мануфактури новин.
Я біг 5 кілометрів, біжу в пам'ять свого однокласника Михайла Палія. Біжу не вперше, я завжди радий приєднуватися до благодійних ініціатив, ініціатив в контексті пам'яті. Це дуже важливо, і мені здається, що якраз в форматі аматорського спорту це дуже хороша ідея.
Я з міста Олешок, із Херсонщини, з лівого окупованого берега. Ми зараз тут у Львові, і сьогодні ми в пам'ять про наших земляків з міста Олешок. Це Паламарчук Василь, Шпеник Максим, Набіт Юрій і Каспіркевич Володимир. Вони загинули, віддали життя за нас з вами, за наш лівий берег. Ми вперше приймаємо участь у такому заході, і ми вшановуємо пам'ять не тільки наших земляків, а всіх херсонців, всіх наших воїнів Збройних сил України, які віддали своє життя за нас з вами. І ми впевнені, що перемога за нами. В пам'ять за них ми повинні перемогти. Ми до цього йдемо. Слава героям!
Величезне дякую кожному, хто взяв участь. То більше 1500 сьогодні учасників. Географія різноманітна. Є громади з окупованих територій, є громади з Львівщини, є захисники і захисниці, є наші ветерани, і люди з інвалідністю. Це забіг про силу духу і про єдність. Величезне дякую кожному. Сьогодні біг за людей, які загинули. Не хотів писати жодного імені, тому що стільки знайомих поклали своє життя в ім'я нашого життя, що хочеться просто в пам'яті тримати кожного і щодня.
Я сьогодні пробіг 5 кілометрів в честь свого брата Андрія Куценка, який загинув у 2024 році. Захід чудовий. Кожен рік приймаю участь. Приємно, що така кількість учасників на заході, більше 1000 учасників. Приємно, що люди цінують те, що для нас зробили захисники і захисниці, і роблять кожен день. Дякую їм.
Це такий об'єднуючий проект, об'єднуючий захід. Зараз бачимо, відбуваються забіги наймолодших учасників, діток. На жаль, частина з них також мають за кого бігти, тому це найбільш болюче, що тільки може бути. І я думаю, знову ж таки, все рівно, попри все, тут присутня позитивна емоція, тут є відчуття такої спільноти, відчуття підтримки. От, власне, це, що ми закладали, це і досягли.
Я вже, якщо так, за всі забіги третій раз, а іменно у Львові перший. Ну, я сьогодні біг за Богдана, маминого брата. Мені це дядько, він пропав безвісти на війні вже як 5 чи 4 місяці. Ну і все, що я можу сказати про цей забіг, ну, мені дуже сподобався.
Сьогодні бігла вперше, обрала дистанцію 2 кілометри, бігла за свого чоловіка, який загинув в минулому році 11 вересня. І вирішила спробувати свої сили в пам'ять про нього і про всіх побратимів загиблих 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, а також всіх загиблих героїв. Дуже сподіваюся, що мною він пишається згори. Бігла за Юру Харчука.
Слава Україні! Героям слава!